Так, прийшов з обіцянкою надати трохи, додати, додати драйву нашому етеру Олексій Гончаренко в студії.
Блогер-мільйонник.
Олексій, але рідкий гість, фізично кажучи, тому що завжди повсюди, і тут, і там, і Косово, і де ти тільки не був останніх декілька тижнів.
Ну, десь я, напевно, не був, але багато де був. Вітаю вас, дуже радий вас бачити.
Так.
Окей.
Дуже радий бути з аудиторією телеканалу «Прямий».
І, і ми теж.
Пане Олексій, давайте.
А давай, давай пропоную почати з останньої тої зупинки.
Улюбленою.
Ти казав щось про Союз Кавказа.
Да, а от прямо зараз моя остання зупинка, це тут в Києві, прямо в ці хвилини йде в Києві дуже цікава конференція Кавказького Союзу.
Давай.
Тобто це представники, ну, в першу чергу, чеченці, дагестанці, які сьогодні зібралися в Києві. Ті, хто воює за Україну в складі добровольчих батальйонів. Є два чеченських батальйони Шейха Мансура і Джохара Дудаєва. Є і от Breaking News створився дагестанський батальйон, а, так, імені імама Шаміля.
Вау.
І от вони всі були, ну і політичне, звичайно, крило теж. Причому, ну, звичайно, ті, хто живуть не в Росії сьогодні, ті, хто вигнані, і вони зібралися для того, щоб буде прийматися резолюція, і ідея в них – це створення Кавказького Союзу, деокупація цих народів, деколонізація цих народів Кавказу і в майбутньому створення, так вони бачать, такої конфедерації Кавказького Союзу.
Так.
Ми, звичайно, як українці, ми не втручаємося, їм видніше, як їм будувати своє життя, коли вони стануть вільними. Однак я мав честь виступити там як очільник міжфракційного об'єднання «За вільний Кавказ». І я сказав, що ідея Кавказького Союзу, мені здається, дуже цікавою. І Україна, як майбутній член Європейського Союзу, а ми вже кандидат офіційно, і ми рухаємось далі щодо цього, то ми зможемо якраз простягнути руку кавказьким народам і допомогти їм. Бо я вважаю, що час, коли Україна була, жила за принципом «моя хата з краю, нічого не знаю, і взагалі ми тут там не чіпайте нас», цей час минув. Україна сьогодні – це є передовий загін вільного світу. І ми зрозуміли, що без, от як пам'ятаєте цей лозунг польський, за нашу і вашу вольність, те,
Так, так, так.
Так.
що в дев'ятнадцятому столітті ще починалося, і вони виявилися абсолютно праві. Сьогодні без вільної е, Литви і Польщі вільна Україна б не встояла. А без вільної України, вони це чудово розуміють, якщо Росія загарбає Україну, не встоє вільна Польща і вільна Литва. І, я завершу думку, і дуже важливо те саме сказати Кавказу, що без вільного Кавказу не буде вільної України.
Так, так.
І без вільної України ніколи не буде вільного Кавказу.
А, Олексій, чи має тут йтися про... Ми вже визнали, Україна визнала Ічкерію, Чечню окуповану територію, чи ми маємо йти далі і визнавати інші а, частини Кавказу?
Так, я вважаю, що я вважаю, що ми можемо рухатись в цьому напрямку.
Дагестан, Адигея. І...
Єдине, що треба розуміти, ну, що треба, ми не можемо простягувати руку в пустоту. Тобто ми маємо розуміти, наприклад, з чеченцями, да, з чеченцями все просто, тому що чеченці воювали роками за свою незалежність, першу війну проти Росії виграли, Росія це визнала, підписавши договір з ними.
Готовність.
Потім, як завжди, всі договори брутально порушила, як з Україною, як меморандуми, як всі наші, і напала другий раз, і вже другий раз вони змогли їх переламати. А, ну, тому що це просто не, да, одне, один мільйон чеченців а, проти оцієї цієї махіни. І ми, нам сьогодні складно. Уявимо собі, як було чеченцям без будь-якої зовнішньої підтримки. Їх один мільйон, нас все-таки, слава Богу, там сорок, а, і, і складно. А
А колись нас має бути п'ятдесят два, пам'ятаєш?
нас буде і п'ятдесят три, і сімдесят, я думаю, теж нас буде.
Ой, не сип, не сип.
Так, але дуже важливо, що чеченці фактично вже свою державу мали. І просто вона не встояла. Тому я сподіваюся, от сьогодні були представники Дагестану, це дуже важливий великий регіон, три мільйони населення, так, для розуміння, бо там, наприклад, населення Естонії один крапка три, тобто мільйон триста тисяч. Це, при цьому, яка це насправді...
Це як Шевченківський район.
Да, насправді це яка велика країна, яка багато чого робить. Тому три мільйони, наприклад, мешканців Дагестану також, безумовно, мають на це право. В Верховній Раді я влітку реєстрував постанову про визнання незалежності Ічкерії Чечні. Як ви бачите, ми дійшли до логічної точки. Верховна Рада визнала окуповану територію і визнала геноцид чеченського народу. Ще одна важлива постанова лежить в Верховній Раді, це про геноцид черкеського народу.
О.
Бо черкеси, це, напевно, це була середина дев'ятнадцятого століття, де Росія здійснила цей е, геноцид. І сьогодні черкеси, їх там ще адиги, е, вони переважно живуть в Кабардино-Балкарії, і, і по світу Росії теж ми маємо це визнати. Ну, тобто Україна має стати драйвером і рушійною силою допомогти народам Кавказу звільнитися.
Олексій, на цьому тижні Кадиров оголосив джихад Україні. Офіційно, він же використовував всі соцмережі. І взагалі Кадиров і його так звані тік-ток війська, він використовував постійно соцмережі як зброю, фактично, і має певну репутацію. Що треба нам протистояти інформаційно, на вашу думку, як це варто все робити? Тому що постійні оці приниження публічні, Кадиров називає нас шайтанами.
А, але це, це тут же йдеться про протистояння. Тік-ток не встояв проти хаймарсів. Тому, тому,
От, і я...
Не встоїть, ніколи не встоїть.
тому і така реакція. Да? Вбили скільки там, декілька десятків кадировців.
Ну, не менше сорока, він каже про двадцять вісім, а однак, як звичайно, він там прибрехує. Дивіться, ну, по-перше, маю сказати, що, щоб ми розуміли, що Кадирова от тільки що ненавидять в Чечні люди і вважають його зрадником.
Абсолютно намісником, ну, колаборантом, ну це ну просто зрадник. От і все, єдине їхнє відношення. Відношення таке, як до наших цих зрадників, оцих всіх Баліцьких, Стрімоусових, Сальда і інших, які, значить, щось там розповідають. Тому це треба розуміти. По-друге, знаєте, ще такі в мене прямо, ну, вразило порівняння. А от сьогодні виступали чеченці, дагестанці, освічені люди, висококультурні, дуже розумні, гарно виступають. Притом, ну, конфер... конфер...
Інтелігентні.
конференция происходит на русском языке, понятно. То есть, но это не их родной язык, это еще тоже ставит, да? І при цьому, коли ми бачимо Кадирова, якесь просто, да, дон-дон-дон, він не може зв'язати там десять слів, якийсь просто, ну, ну, вибачте за слово, якесь бидло, яке оце вилізло, і от саме на таких робить ставку Росія. Да? Оце показово, коли є абсолютно чеченці, якими можна, ну, там, ну, ну, просто надзвичайно освічені, як той же Ахмед Закаєв, надзвичайно освічені, розумні, мужні люди, якими може будь-яка нація пишатися, і, от, і Кадиров.
Закаєв.
Ну, такі Кадирови в кожній нації теж є, але на кого робить ставку, да, Росія? От якраз таких витягає, ставить на чолі і далі використовує. Тому ці його заяви про джихад, я думаю, що Кадиров дуже боїться. Бо він чудово розуміє, що, ну він як, він і боїться, і дуже хоче влади, він дуже амбітна людина, і він в Росії має величезні амбіції. А з іншого боку, він розуміє, що падіння російського режиму і звільнення Чечні, що чеченці першими його по законам гори і кончать. Тому він це чудово розуміє.
Олексій, ну ти вже згадав про цю ставку на такі найганебніші елементи, да? В суспільствах, в політикумах. І Стремоусов, так.
Да, вот как наш Стремоусов, вот этот, вот этот какой-то идиот.
А і ми бачимо, як це він зробив, Путін продовжує це робити в своїй промові на Валдаї. Він намагається апелювати і до Заходу. Просто раптово після цієї промови Нью-Йорк Таймс проаналізував і, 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 і вгледів в його промові таке намагання, так, достукатись до деяких елементів на Заході.
Так, звичайно. А там це очевидно було.
Так, тому що я не ворожую Заходом, я з вами приятелюю, з такими як Берлусконі, з такими як Дональд Трамп.
Мені здається, що це взагалі головна була тема.
Ну, горілка.
Ти, як людина, яка знаєш багатьох е, особисто конгресменів, буваєш в Штатах. Як ти оцінюєш взагалі ймовірність і шанси Путіна на те, щоб його там дослухались?
Я думаю, що головною метою його виступу було Захід, саме за цього разу Захід, uh-huh, і в першу чергу США. Тому що ми знаємо, що восьмого листопада США пройдуть так звані midterms, коли вибори, коли буде переобраний весь Конгрес, третина Сенату. І він давав меседж, що він намагався достукатись до правих і крайньо правих, сказати їм, як він сказав, там в нього ж є цитата, що є два Заходу.
Є Захід традиційний, сильний і хороший, і є Захід не Да, скрепний, і є Захід неправильний, нетрадиційний, нехороший, гей-паради, і оце він там все.
Скрепний.
І він таким чином намагається, оце якби, йому здається, що він може в це вклинитись, в ті протиріччя, які є в будь-якому суспільстві, і сказати про крайньо правим і правим в Європі і в С Ш А, що я, в принципі, не такий поганий, я теж такий, як ви. Ну, і може трішечки там дивний, але от, в принципі, ми з вами з одного поля ягоди. Але це неправда, він військовий злочинець, він вбивця, він агресор і тиран, а, і його не можна порівняти ні, ні, ні з ким з тих людей, навіть яких ти зараз, Пітер, ти озвучив. Тому е, ми маємо чітко це побачити це і сказати, бо це пропагандистська інформаційна війна йде. Я про це писав в своєму твіттері, звертаючись до західних, бо твіттер я веду виключно англійською, тому що це якраз інструмент спілкування з західним світом, вони його люблять і використовують. Так ось, що треба показати їм, дивіться, це пастка. Він намагається вас завести в пастку. Він дуже сподівається, що після цих виборів оця непохитна позиція С Ш А І, і єдність між євроатлантична, що вона дасть тріщину, і він в цю тріщину якимось чином, а ця тріщина фактично стане тією шпаринкою, через яку він може вислизнути з поразки.
Так.
Так він сподівається.
Але ця шпаринка є, вона ж, це шпарина. Ти ж, ти ж бачив, що вчора, вчора стався напад з молотком а, на чоловіка спікерки Палати представників Конгресу Ненсі Пелосі. Я думаю, що впевнений, що ти її знаєш особисто.
Ну, звичайно, це, це жах.
І це, звісно, саме і наслідок того, що зараз відбувається в Штатах. Це дуже-дуже а, загрозливо, як на мене. А, і тож...
Ну і ми бачили оці останні, якщо про Україну сказати, я з тобою погоджуюсь, що сказати про Україну, то ми бачили е, певні заяви з боку республіканців, скажімо, трампістів, і ми побачили оцей лист від крайньо лівих демократів.
Так, так, так. Теж. Вони його
Тобто
Який потім вони відіслали.
відкли, відклик, відкликали,
вони його відкликали, слава Богу.
Так.
звісно.
Однак це теж сигнал певний.
Це, це ж сигнал. І ти розумієш, і моє для них, я, я думаю, що ти теж таку висловлюєш тезу, моя теза для них проста. Я ж як і американець, і українець, я до них... Друзі, останнім часом Україна ледь не єдина взагалі річ, тема, яка вас об'єднала, тримайтеся її. Це все, що ви маєте зараз. Це Україна, саме Україна. Ви не погоджуєтесь, у вас немає спільного наративу ані навколо аборта, ані навколо всіх цих цінностей. І скреп теж трампійських цих, ну ти розумієш. Але Україна – це те, що зрозуміло вам всім, тому треба триматися.
Абсолютно. І це не тільки в Америці, це в Польщі.
Британія.
Яка в Польщі запекла політична боротьба, а і що їх...
О, право і справедливість.
Да, і е, опозиція, і що їх об'єднує? Україна, яка запекла боротьба в Великобританії, да, чи, і так далі.
Те. Чехія. Земан перетворився на...
І єдине, що сьогодні, тому що Україна насправді стала об'єднуючим, цементуючим фактором.
Так.
І це для нас це дуже круто і правильно.
А для них це, це треба зберегти. Ми маємо, ну, але ти теж чудово, Пітер, це розумієш, що нічого само по собі не буває. Над цим треба працювати. Якщо хтось думає, що ми собі можемо все, вже всі за нас і все буде добре, так воно не буде. Ти маєш достукатись, ти маєш бачити, де проблема, значить і в цю точку йти, говорити, пояснювати, роз'яснювати і, і купу, на, купі, купірувати всі ці прояви на, на, ще в зародку.
Пане Олексію, от є інформація про те, що новий британський прем'єр Ріші Сунак обіцяє розсекретити документи розвідувальної служби Мі шість стосовно російської агентури в Європі.
Мгм.
Так?
Це дуже було б цікаво.
І от, так, також включно, пане Олексій, також включно з тими агентами, які працювали по Україні.
Нарешті. Бо я думаю, там дуже багато цікавих прізвищ можна почути.
І тут дійсно цікаво.
Дуже цікаво.
І ви ж, напевно, що, ну, ми знаємо, що ви знайомі з Борисом Джонсоном.
Да.
Борис Джонсон зараз буде виключно займатися проблематикою України. Та він буде лобіювати, колишній прем'єр-міністр презентував план Маршалла, планує започаткувати фонд для збору коштів для відновлення України. От британський фактор, як то кажуть.
Ну, Британія зіграла велику роль, особисто Борис Джонсон. Знов не входячи во внутрішню політику Великобританії, але Борис Джонсон для України ну просто національний герой. І да, наш Джонсонюк, і ну, він реально дуже потужна людина.
Джонсонюк.
Маю честь його знати особисто, спілкуватись, тому можу сказати, що це ну, дуже потужний друг України. І дуже добре, що він бачить в Україні такий англійською мовою legacy свій такий. Тобто це те, що він залишить по собі, як після своєї кар'єри. Це перемога України. Він це чудово розуміє, і він в це вкладається, і буде вкладатися. Зрозуміло, що це людина з величезними зв'язками, дуже добре відома по всьому світу, хоча він сьогодні і не є прем'єром. І він багато може в цьому напрямку да, зробити.
Це все через Ріші, так, пане Олексію?
Чому він не став? Ну, звичайно, що він, ну, слухайте, це політика, це боротьба, і кожен політик має право на власну амбіцію.
Ріші тут
І він виборов своє місце під сонцем, Ріші Сунак. Ну, до речі, теж цікаво, наскільки, да, змінюється світ.
дуже довго виборював.
Тобто Ріші Сунак, індус, людина, яка, причому він відпов... і, інду... ну, і релігійно, він сповідує індуїзм, а, і при цьому ми ж розуміємо, що Індія була як перлиною в короні Британської імперії, колонією багато-багато десятиліть. А, і сьогодні індус стає прем'єр-міністром Британії. Ну, це теж насправді дуже показово і дуже цікаво. Це показує, який шлях, оце, до речі, показує, да, це і Барак Обама, але це показує нам, який шлях пройшли західні суспільства так.
Це як Барак Обама.
від Британської імперії до сучасної Британії. І це те, повертаючись до нашого одвічного ворога, що Російська імперія, яка стала такою зомбі-імперією, це ніяк не може пройти. Вони не можуть, тобто росіяни не можуть поховати вже цю свою імперію, бо імперське минуле було в, було в минулому багатьох народів. Однак вони його переступили, пішли далі. Можливо, це теж для них було боляче. Однак вони це зробили і тільки тому стали нормальними суспільствами, заможніми країнами.
Пане Олексію,
А ці вчепилися оцей руський мір і І навколо все нищать, себе нищать. Ну це просто якесь божевільні.
Пане Олексію, російський журналіст Михайло Зигар був вимушений та поїхати в Португалію, щоб одружитися на своєму партнерові. І е, вся там російська еліта, як в лапках, вона просто в шоці. Що як це так, що він одружився на партнерові, вони не можуть це прийняти. Тобто абсолютно нетолерантність.
Та ні, ну там нетолерантність взагалі до, до всього. Там сам, там до, нетолерантність взагалі до того, що є хтось, хто робить не так, як вони кажуть. От і все.
Так.
Вони хочуть отак і все.
І, і відповідь на все насильство. Просто, я, я кажу, руська ідея, руська ідея звузилась просто до насильства.
І на все відповідь одна. Так, кривіще.
Немає нічого.
До того, що що
Зґвалтуємо, вб'ємо,
Красовський.
вбили.
підку, підкупимо.
Я думаю, що російську ідею сьогодні найкраще сформулював один з них їхніх цих воєнкорів, Владлен Татарський, в них такий є, який прямо в кремлівському залі, коли Путін оце оголошував чергове «Херсон, Росія, Запорожжя, Росія», ну всі свої влажні мечти, оце все оголошував, то цей Владлен Татарський прямо в залі записав себе.
Все. Так, так. Ага.
Все, я не знаю, чи ви бачили це чи ні, ну це, це, це
Ні.
Так, бачу.
епічне відео.
А, да?
Та там тридцять секунд, і він каже, все, може навіть якщо редактори ваші знайдуть, це треба показувати людям.
Так. Так.
Все, будем грабить, будем убивать, все как мы любим, ребята, все хорошо.
Давайте покажемо.
Оце, мені здається, все, квінтесенція русского мира.
Квінтесенція.
І Красовський про дітей, мені
Сподіваюся, що зможемо це
Ні, ну
здається.
показати.
Так.
Красовський про дітей, да, але Красовський про
Да.
Так.
дітей десь в ефірі, а це кремльовський зал.
І дамо їм, так, так, так.
От воно, ну, от,
Тобто квінтесенція режиму Путіна.
Це, це, це дамо їм самим сказати про себе.
да.
Це все, що треба довести.
От він сам про себе сказав все. Я думаю, що це, навіть якщо люди бачили, треба ще показувати це людям. Все, будем грабить, будем убивать, це наше щастя.
Так, це треба. А обличчя, яке ви бачили у нього було, просто він був
Все. А обличчя, в нього він виходить, він щасливий, все.
Да. Тре, краще, друзі, краще подивитися одного разу, ніж це слухати. Давайте про це покажемо, да?
А то мы с Дашей, как, как Рабинович, который напевал Карузо, да.
Тому що я заздрю, я ще не дивився це.